Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка і мира добра. Ну що, у нас сьогодні якраз, який це у нас виходить, третє, шостий день підписки по дню народження. І сьогодні якраз буду відкривати ці лото-барабани, випадіння куль на п'яти аккаунтах, які в мене є, і дивитись, чи нам пощастить тут, чи ні. Тому, надіюсь, буде цікаво і сподіваємося на гарні кулі. Хочу вам напомнити, 25 червня буде пряма трансляція від розробників, і там будуть ці кулі розігрувати, кому що попаде, під яким номером, який приз. Ну а зараз ми подивимось 5 куль моїх і сподіваємось, звісно, на суперкульку, да? Але я розумію, що навряд чи вона випаде, хоча колись вже таке було. Ну що, забираємо на одному із твінків і відкриємо цю нашу кулю. Було б, до речі, дуже круто, щоб витягнути щось інше. Тут також є інші нагороди. Можна буде їх колись, напевно, також відкрити. Ну що, лототрон відкриваємо. І нам падає кулька під номером 19. Перший аккаунт 29 і 19. Добре. Зараз перейдемо до наступного. Друзі, це інший мій аккаунт. І тут також забираємо по підписки цю кулю і дивимось, що в нас є. На одному з аккаунтів 29 і 19. А що ж дасть нам ця кулька, цей лототрон? Не поняв. Тут теж 29. Ну давай ще теж 19 ще вкинеш, а це буде взагалі прикольно. Ні, 12 куля. Добре, переходимо до іншого. Так, це третій мій аккаунт. Тут також у мене є забрана кулька, да? То є цей барабан. І подивимось, що ж нам випаде звідси. Поїхали. Тут у нас є вже куля номер 10 і падає куля 19. До речі, дуже часто вона падає. Не пойму чому, але подивимось, можливо, буде щаслива. Добре, інший акт. Так, ну що, четвертий мій аккаунт. І дивимося, що дасть нам цей лото-барабан. Тут у нас є вже кулька номер 4. І Після цього відкриття перенесемося на основу і подивимося, що випаде там. 22. Ну, 22 доволі рідко таке падає, тому на основу. Так, друзі, це моя основа. І зараз подивимось, яка кулька випаде нам звідси. І тут я так трішки подумав, чому б ще не повідкривати інші контейнери. Ви самі бачили на першому макі, на якому я відкривав. Там в мене були і містики, і збери їх всі, і, по-моєму, один мегаконт. Тому, навірно, давайте після цього відкриття перенесемося туди і ще відкриємо. Для вас буде цікавіше. Тому, ну що, поїхали. Яка куля випаде нам цього разу? Ну, давай. Уф, одиниця. Не помню, чи була, чи ні. Зараз ми подивимось. Напевно, що не було її. Да, не було цієї в мене кулі. Отакі в мене кульки назбиралося. Ну і що, зараз повідкриваємо містики, збери всі, все остальне. Не тікаємо. Так, ну що, друзі, для цікавості також зараз повідкриваємо деякі контейнери. Трішки в мене підзбиралося. І надіємося, що ми ж таки щось звідси витягнемо, так? Ну що, давайте почнемо саме такого. Контейнер котел, да, блакитний. Тут у нас можливість нові шатанчики випадуть. Поїхали. Можливо, тут щось і буде цікаве. Ні, дало вільний досвід. На жаль, цікавого нам нічого не вскочило. Ну, далі, далі. Давайте збери їх всі. Три контейнера в мене є. Поїхали. На жаль, одного нам не вистачає, щоб отримати 1000. Ну, у нас є мегаконт, а з нього, можливо, випаде збери всі. Так? Перший нам, на жаль, нічого не приніс. Другий також. І що ж даси нам третій? На жаль, нічого не дало. Все мимо. Ну нічого, віримо, віримо далі, друзі. Давайте мегаконт. Один одіньохенький він такий тут заскучав, да? Поїхали. Дай щось гідне. 4 нагороди, це ключик і 250. Ну добре, ключ, можливість обміняти на 300. Колись ми це зробимо. Ну і що в нас тут залишається? Залишається 4 містика, 3 первого і 1 другого рівня. Можливо, у нас буде який-небудь танчик. Поїхали. Дай сертифікатик. Ну, 200 золота, хоча б непогано. 200 золота, дякую. Відкриємо другий. Півмільйона вільного. А який процент на півмільйона? Одну секундочку, друзі. Вільний. Півмільйона 0,04. Ну, ви розумієте, так? На 5 тисяч і то більше. Ну, добре. Давай. Такий приколов. Ну і тут 2000 вільного. Добре, і містик другого рівня. Поїхали. 10% на сертифікат. Ну, а дає 100 золота. На жаль, не вийшло в нас залутати ні танчика, нічого. Підбили трішки золотих. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. В наступних відео щось обов'язково будемо цікаво відкривати, крутити рулеточки. Вам хочу бажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.